Я пішов би воювати, але ж я є депутат. Нам закони приймати, важка ноша той мандат. Я б також пішов служити, але мама прокурор. Вона мене не пускає погуляти за забор. І я би теж пішов із вами, але я синок судді. Ті з села нехай воюють, прокурори, судді ні. Ну, а я чо розтрендівся? Я ж з'їбався за кордон. Я у Польщі чи Канаді, ухилянт я і гандон. Ті, що хотіли воювати, вже закінчились усі. Хто лишились, то стомились, усі інші кажуть ні. Особисто моя думка, я б забив на той Донбас, та й у Крим я не збираюсь, краще з'їжджу у Техас. Я б хотів, щоб Путін здохнув, також Шойгу і Лавров. Батьку, щоб роздерли сраку, <laughs> 30 крепких мужиков. Я б хотів, щоб швидше орки всі свалили на той світ, ну а хлопців українців ми не клали, як той щит, щоби жили, розвивались і з дівчатами кохались, а не в полі, у могилі, прапори і мами сиві. В кожного своя дорога. Хтось воює, хтось пиздить, в когось гроші, в когось діти, хтось звалив побачить світ. Головне — це перемога і не гризтися самим, як ми будемо разом жити і настане колись мир.